17 українських безпілотників атакували логістичну базу рашистських військ неподалік Євпаторії, що в окупованому Криму.
Помните, без паники. Все будет нормально, все будет хорошо.
Внаслідок чого, за попередніми даними, десятки окупантів було вбито та поранено. Ці безпілотники відпрацювали по наметовому містечку окупантів, стоянкам автомобільної техніки та паливозаправникам. Зараз масштаб знищення уточнюється. За попередньою інформацією, мова йде про десятки вбитих та поранених окупантів та безліч пошкодженої техніки.
Ну, якщо брати суто статистично, то в цьому місяці, а він тільки розпочався, Російська Федерація втратила в Чорному морі вже 3 одиниці. Серед них 2 одиниці – це бойові кораблі, це Котов, і який зараз перебуває на ремонті після незрозумілого інциденту в акваторії Чорного моря. Що стосується Оленегорського горняка, то з ним так само стався якийсь інцидент. І, відповідно, танкер, який забезпечував угрупування як Сирії, де росіяни вбивають місцеве населення, так і угрупування, яке працює на цьому напрямку, то, відповідно, тенденція така, що росіяни, вони не дослухаються до прибережних попереджень, які виписує Україна. Що стосується Керченської протоки, це взагалі наша акваторія, і ми маємо право виписувати там такі попередження. Але ми цивілізована країна, і враховуючи те, як росіяни вимикають АІС на своїх суднах і небезпечно маневрують і тому подібне, ми не могли не попередити світову спільноту і не виписати так само прибережне попередження щодо тих вод, які вже ближче до Росії. А те, що з ними відбувається в морі, такої інформації підтвердити я зараз не можу. Військово-морські сили до цього стосунку не мають, і взагалі такі дрони можна купити в будь-якому воєнторзі.
Пане Дмитре, а от щодо оголошення Військово-морських сил України про тимчасові коридори для руху торговельних суден, що прямують до або з портів України. От, при цьому наголошенні ще додано, що протягом всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Російської Федерації. В чому доцільність цього? Про які судна саме йдеться і щодо цієї загрози, як можна тоді взагалі гарантувати їхню безпеку, якщо оця загроза все ж таки зберігається?
Як ви бачите, Росія відсторонилася від вирішення проблем в акваторії Чорного моря, точніше, їхня участь – це лише створення цих проблем. Але наразі маємо, по-перше, такі виклики сучасності, як продовольча безпека світу, Покликанням нашим є цю проблему вирішити, і тому було вирішено ці шляхи морських комунікацій відкрити. Так, зберігається небезпека. Що стосується мінної небезпеки, то, звісно, вона присутня, і для того, щоб її усунути, потрібно проводити повномасштабну операцію з очищення акваторії Чорного моря. Для цього у нас створюється дивізіон відповідний протимінний. Що стосується іншої складової, це безпека, яка безпосередньо від росіян. Можу зазначити, що зараз ми не спостерігаємо російські кораблі у західній частині Чорного моря, у південно-західній. Вони тримаються ближче до своїх офіційно визнаних берегів так званої Російської Федерації у північно-східній частині Чорного моря. І, в принципі, на шляху тих торгівельних суден ми їх не бачимо. Так, вони продовжують погрожувати, залякувати, але, звісно, власники суден мають самі вирішити долю своєї власності, яка фактично вже більше ніж 1,5 роки перебуває у стані такому, що не може користуватися через загрозу з боку Російської Федерації. Все, що від нас залежить по безпеці, ми робимо. Відповідно, взагалі ця операція, вона проходить під наглядом Збройних сил України, але небезпека так залишається. Два основні фактори, на жаль.
Ще, як ви вважаєте, якими ще можуть бути механізми, щоб, напевно, добитися розблокування портів для всіх видів вантажів? Чи можуть нам допомогти наші міжнародні партнери? Яким чином і хто головний партнер, на вашу думку, в цих перемовинах?
Що стосується міжнародної політики і геополітичних рішень, це вже трошки поза межами моєї компетенції. Що стосується взагалі акваторії Чорного моря, так, це море спільного користування. В ньому є як мінімум три країни НАТО, серед них Турецька Республіка, Румунія і Болгарія. І, звісно, ця проблема, вона наша спільна, тому що море – це дорога, як неодноразово наголошував наш командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, але не паркан. Для росіян це паркан. І той паркан, який вони намагаються будувати. Тому, звісно, на міжнародному рівні дипломатичним шляхом ці питання так само мають вирішуватися, і я впевнений, що ця робота так само триває.
Дивіться, тут ключове, знаєте, питання в чому? От ми чекали від Ердогана більш жорсткішої позиції, але поки ми її не бачимо, ми знаємо фактично, що кілька суден прорвали блокаду Росії ще от кілька тижнів тому, але вони мали підкріплення з неба, це була авіація Північно-Атлантичного альянсу, яка це контролювала. На ваш погляд, чи має світ або Північно-Атлантичний альянс, Джозеф Байден, Ердоган показати силу Росії, щоб Росія не вважала Чорне море морем свого панування?
Ну, насправді, давайте по порядку. Так званої блокади, в принципі, ми не бачимо.
Так.
І не бачили до цього. Тому що для того, щоб створити, реально заблокувати якусь ділянку моря, потрібно вивести величезне угрупування в море і фізично не дати проходити судном. Тому цього не відбувалося. І найближчий час поки що ми не спостерігаємо там підготовки, виходу в море. У них зараз в морі там в Чорному 4 одиниці всього перебуває. Тому сказати, що вони у фізичний спосіб заблокували, так, вони тероризують тим, що вони можуть теоретично нанести вогневе ураження по цим суднам, як задіючи авіацію, так і, відповідно, морські платформи. Проте давайте пригадаємо, що будь-яке судно є територією країни, під прапором якої воно ходить в морі. Я дуже сумніваюся, що вони готові зараз нанести вогневе ураження по суднам, які ходять під прапорами тієї самої Турецької Республіки або, наприклад, Китаю. Я думаю, що не один я так вважаю. Що стосується участі наших партнерів, ну, ми це залишимо коментувати відповідним структурам, які за міжнародні відносини у нас відповідають. Це трошки вже не наше. Наше – це море безпосередньо військово-морських сил. І в цьому морі ми оцінюємо ризики, які присутні, звісно, присутні. І тим не менш, сидіти, склавши руки, наша країна не може, і ми намагаємося вирішити цю проблему. Тому було прийнято, ухвалено рішення створити, відкрити цей коридор. Вже приймаються заявки, координатор вже працює, і, відповідно, далі практика покаже, як це буде реалізовано.